Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про величну річку. Річка Ніл – одна з найбільших водних артерій планети Земля. Без перебільшення можна сказати, що Ніл є джерелом життя для всієї Африки і, зокрема, для Єгипту. Довгий час ця річка вважалася найдовшою у світі – близько 6700 кілометрів, проте зараз встановлено, довжина Амазонки більша. Ніл незвичайний не лише своєю довжиною, а й своєю поведінкою. У найспекотніші місяці року, замість того, щоб висохнути подібно до інших численних водойм у цій частині земної кулі, він виходить з берегів. Походження назви річки йде в глибину століть, у часи, коли тільки відбувалося зародження світових цивілізацій. Слово «Ніл» похідна від давньогрецького «нейлос». Греки також називали річку Египтосом, звідки, очевидно, стався Єгипет. Роль Нілу для становлення та розвитку давньоєгипетської цивілізації, яку нарівні з шумерською вважають прабатьком усіх культур, не можна оцінити. Єгипет – це Ніл. Багата флора і фауна річки, величезна кількість мулу, що осідає на землі після розливу, лише невелика частина дарів. Походження вод Нілу заворожувало древніх єгиптян і досі остаточно не вивчено. Де знаходиться джерело річки Ніл? Хоча це може здатися простим питанням, походження однієї з найдовших річок на планеті Земля збивало людей з пантелику протягом тисячоліть. Навіть сьогодні, у добу великої кількості супутників і геофізичних вимірювальних приладів, романтична загадка витоку Нілу все ще не розгадана до кінця. Проста відповідь полягає в тому, що річка Ніл має два основні джерела. Блакитний Ніл з Ефіопії, який припадає дві третини стоку Нілу, а також Білий Ніл з африканських великих озер і за їх межами. Однак, якщо ми зробимо кілька кроків назад в історії, то побачимо, що все стає трохи менш ясним. У стародавніх римлян було прислів'я, що латиною означає «шукати джерело Нілу». Це слово використовувалося для опису божевільного прагнення недосяжного чи неможливого. Римляни, які ніколи не відмовлялися від виклику, дійсно намагалися знайти джерело Нілу в місії, розпочатій імператором Нероном у 60-61 роках нашої ери. За допомогою ефіопських гідів невелика група особистої охорони імператора вирушила через Африку вздовж Нілу у невідомість.
Неясно, де вони закінчили своє дослідження, хоча кажуть, що вони досягли значної водойми, яка, на їхню думку, була початком річки. Деякі кажуть, що це була ущелина поблизу Джуби у сучасному Південному Судані, у той час як інші вважають, що вони пішли далі на південь до Уганди, до водоспаду Мерчисон. Сьогодні прийнято вважати, що Ніл має два джерела – Блакитний Ніл і Білий Ніл, які зустрічаються у столиці Судану Хартумі, перш ніж продовжити свій рух на північ до Єгипту. Блакитний Ніл витікає зі сходу з озера Тана в Ефіопії, тоді як Білий Ніл витікає з озера Вікторія, що виходить у Джиджу, Уганда. Ось чому озеро Вікторія, найбільше озеро Африки за площею, часто вважають початком Нілу. Однак навіть цей момент складніший, ніж здається на перший погляд. У статті для журналу Geographical у 2016 році відомий мандрівник сер Крістофер Ондатиє пояснює, що саме озеро Вікторія є водосховищем, яке живиться іншими річками. Річка Ніл була магістраллю, що з'єднує країну, і мала важливе значення для торгівлі та транспорту. Аж до 19 століття подорожі суходолом у цьому регіоні були практично невідомі. Кораблі та човни були основними засобами перевезення людей та товарів по країні. Багато з того, що ми знаємо про стародавній Єгипет, отримано з багатьох письмових записів, залишених на папірусі. Ніл був відповідальний за надання папірусу. Це сталося через тростину, що росте на березі річки. Тільки розливи Нілу, що наносять на прилеглі землі родючий шар мулу, роблять придатними ці місця для землеробства. Річка Ніл протікає територією 10 країн. Ніл – найповноводніша, найширша і найдовша річка на всьому африканському континенті. При будівництві своїх знаменитих пірамід стародавні єгиптяни сплавляли кам'яні блоки Нілом за допомогою плотів і галер. На берегах Нілу і до сьогодні мешкає чимало крокодилів, які можуть становити небезпеку. Нільський крокодил – найбільший вид крокодилів у світі, завдовжки до 6 метрів. Ніл не завжди був судноплавною річкою. Небезпечні для суден пороги зникли під водою лише після будівництва штучного озера Насер, що служить водосховищем, оскільки ця операція підвищила рівень Нілу у деяких місцях. У водах Нілу живе нільський окунь, який може досягати ваги 140 кг. Купатися у водах Нілу не варто, води цієї річки, на жаль, дуже забруднені. Головними шкідниками на полях місцевих фермерів вважаються бегемоти, що у великій кількості мешкають у Нілі. Вони виходять до полів і топчуть урожай.
Ніломерс – найстаріша будівля, яка використовувалась для вимірювання рівня води в Нілі за часів фараонів. З будівництвом гребель у них відпала необхідність, але вони є цінними історичними пам'ятками. На берегах Нілу проживає понад 95% від населення сучасного Єгипту, адже Ніл – джерело життя в безводній пустелі. За рік річка вливає в Середземне море приблизно 3000 тонн води за одну секунду. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.